Друзі, усім привіт! Значить, дивіться, просили мене зробити тести minelab x-terra Pro на радянських 5 копійок. Значить, виїхали ми в лісок з Сережею покопати. Зараз година дня, тобто у нас кілька годин є, але я вирішив бистренько зробити тести. Значить, ямки підготував. Що, дивіться, що у нас буде по налаштуваннях. Я буду тестити на тих програмах, на тих налаштуваннях, на яких ходжу я завжди. Це програма поле 2, 15 кГц, чуйка 25. Від ґрунта зараз відбалансуємо. Швидкість 2. Так. Знайдемо якесь більш чистіше місце. Тут, друзі, о, отут наче царська хатина була, тому <laughs> поки знайшов місце, де зробити ямки, то це капець. Так, 24. Значить, 20, 25 і 30 сантиметрів. Це для п'ятачків. І там 30 сантиметрів буде для 5 копійок Миколи II. Значить, дивіться. На ямку мовчить. Блін, збоку якась железячка є. Тут мовчить. Тут мовчить. І тут мовчить. Так. Зараз спробуємо цю железячку знайти. Все, десь ми її забрали. Надіюсь. Да. Все, друзі. Так, і, значить, показую, дивіться. Лінієчка, значить, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 сантиметрів. Значить, тут в нас, як вам краще показати, 20. 20 сантиметрів, навіть трішечки більше. Так. Тут в нас рівно 25. Друзі, я надіюсь, вам видно. І тут в нас, о, 30. 30 сантиметрів.
Ну і тут. О, тут теж 30, 31 десь. Геть ще ліпнина є в ямці. Все так одним кадром спробуємо зняти. Значить, дивіться, у нас є п'ятачок 52-го року, 50-го і 50-го. Значить, 50-го року сюди ставимо, 50-го сюди ставимо, 52-го сюди ставимо. І є в нас 1869 5 копійок, це Олександра III. Сюди ставимо. О, так, 30, 30, 25 і 20. Значить, засипаємо. Сам ніколи, ну, якби для себе навіть не робив тестів, тому не знаю, як воно буде бачити, не буде. Так, щоб потім не загубити. Ось, дивіться, шмат кераміки. Добре затрамбуємо. Так, хоч би воно щось зняло, бо то капець буде перезнімати. Ну і ці засипаємо і затрамбовуємо. Так, є. Значить, беремо 20 сантиметрів. Чіткий сигнал, просто чіткий. 25. Чіткий сигнал. 30. Чіткий сигнал, друзі. Взагалі на 30 сантиметрів навіть краще, ніж на 25. Так. Блін. Бачите, десь попала железяка. Зараз ми її спробуємо забрати. Попала железяка і, видно, забиває або не бачить мідяка на 30. О! Поняли?
5 копійок на 30 см мідний теж бачу. Давайте досипемо цієї землі, ще я відгорну. Бачили, як чорне? Все чітко бачу. Звичайна якась дрібнесенька залізячка лежала зверху, попала. І все, і воно знизу кольорову ціль не бачило. Щоб ви собі розуміли, як впливає залізо на цвітні сигнали. Тобто 30 см з легкістю, 30 см п'ятачок радянський з легкістю, 25 з легкістю, 20 з легкістю. Супер. Я думаю, що тьорка, блін, показала непоганий результат. Я думаю, що навіть той п'ятачок і на 35 би побачив. Дякую, друзі, всім за увагу. Такий був бистренький, швиденький тест, але я думаю, вийшов непоганий. Тому рекомендую. Пушка петарда. Так, друзі. Раз пішла така гулянка, значить, викопав знову ямку на 35 см. Тут навіть буде трішки більше, 36. І положимо сюди, так, на ямку мовчить. Положимо п'ятачок 52 року. От. Спробуємо на 35 см. Налаштування ті самі, нічого не змінював. Так. Значить що, 15 кГц, поле 2, швидкість 2, чуйка 25. 35 сантиметрів, навіть 36. Друзі, це просто топ. 36 сантиметрів радянських 5 копійок. Я в шоці сам. Ви самі бачите, сигнал просто, дивіться, 94-95, як мідяк. Там залізо. Кайф. <laughs> Друзі, я сам просто шокований. Я не думав, що прям настільки чітко буде брати. Офігеть. Офігеть. Друзі, я з гордістю можу рекомендувати minelab x-terra Pro, тому що особисто перевірив. Прилад реально топ. Він того вартий, друзі. Супер, я кайфую. Я кайфую. Кайф.
Друзі, підписка, вподобайка обов'язково. Ну і пишіть свої коментарі, свої враження на рахунок minelab x-terra Pro. Що ви скажете? Як вона? Справилась чи ні? Я думаю, справилась на всі 200%. Дякую, друзі, всім за увагу. Всім миру та мирного неба. Так, друзі, от чисто для експерименту, тому що вже для себе стало цікаво. Викопав яму на 40 см. Як ми бачимо, ось відмітка 40 см. І поставимо ми сюди 5 копійочок 50-го року. От чисто раді цікавості. А, давайте покажу, що в ямці нічого нема, де той прилад. Так, в ямці нічого нема. Тут на 36 сантиметрів. Так, ставимо. 40 сантиметрів, друзі. Ну, я думаю, вряд ли, звісно, але вже, знаєте, <laughs> цікавість бере своє, тому спробуємо. Так, 40 сантиметрів. Ні. На 40 сантиметрів не бачу. Хоча, ну, проскакує, но. Ні, дивіться, з цієї сторони навіть бере. Так не хоче. О, так теж бере. Капець. А якщо швидкість поставити 1? Ну, на швидкість 1, звичайно, краще, але зазвичай всі ходять на швидкість 2-3. Ну, я по лісі швидкість 2. Бачите, з цієї сторони бере, з цієї зовсім не бере. Тобто і з цієї бере. На 40 сантиметрів. Друзі, ну я рахую, 39 сантиметрів вона витягне легко. Тобто 40 вона бачено не з усіх сторін, тому я думаю, 39 сантиметрів желізно візьме. Друзі, <laughs> це пушка, я вражений. Я, якщо чесно, вражений. П'ятачок радянський 50-го року, да? Вроді, на 39 сантиметрів. Супер. Моя оцінка, друзі, 10 з 10. Підписуйтесь, пишіть коментарі, вподобайки. З вами був Артем, YouTube канал Азарт. До нових зустрічей.